Привіт, мій юний друже! Сьогодні в нас з тобою тема число і цифра 7 та суміжні числа. Давай з тобою пригадаємо казку «Вовк та семеро козенят». Ось і перше завдання. Скільки було козенят у мами кози? Вірно, семеро. Коли коза пішла з хати, скільки козенят залишилось? Хто прийшов до будинку козенят? Що трапилося в їхньому будинку? Ми можемо допомогти козенятам виконати завдання вовка, і він віддасть усіх козенят. Будь уважен, слідкуй, скільки дзвіночків буде дзвеніти. Тобі необхідно показати відповідну цифру, а на екрані будуть з'являтися козенята. Вірно, 3. 2. 5. 1. 6. 4. Скільки козенят віддав вовк? 6. А в нас у казці скільки їх було? Одного козеняти не вистачає, вовк його сховав. Тепер виконуємо вправу лабіринт. Щоб козенятко визволити, необхідно намалювати стежку за підказками. Нижня клітинка посередині. Одна клітинка вгору, одна вправо, одна вгору. Козеня звільне. Порахуй, скільки стало козенят.
Скільки козенят ми додали, щоб усього їх вийшло 7? А щоб показати, що у нас є 7 козенят, ми скористаємось цифрою 7. Потренуйся її писати разом з олівцем. А зараз порахуй та покажи. Порахуй, скільки зображень та покажи відповідну цифру. Ну що, все вірно виконав? А зараз не помились, скільки чисел у нас у ряду. Яке число стоїть посередині? Вірно, 4. Яке на одиницю більше від нього? Так, це цифра 5. А менше на одиницю? Вірно, цифра 3. Яке число стоїть між числом 5 та 7? Так, це цифра 6. Назви сусідів числа 2. Чим відрізняються числа 4 та 5? Ну і що, ти справжній молодець. Бувай!